Я вірю в Америку. Америка зробила мене багатим. Я виховав свою дочку по-американськи. Вона завела собі друга, не італійця. Ходила з ним в кіно, але я закривав на це очі. Та одного разу він напоїв її та поглумився з нею. Виконайте моє прохання.
В чому полягає твоє прохання? Но я не можу цього зробити.
Але чому? Скільки я маю вам заплатити?
Бонасера. Бонасера. Що я тобі такого зробив, що заслужив таку неповагу? Якби ти прийшов до мене як друг, ті покидьки вже б висіли догори ногами. А ти приходиш в день весілля моєї доньки. І ти не приходиш як друг, ти не просиш моєї дружби, ти навіть не називаєш мене хресним батьком. Я не можу тобі допомогти. Знято.
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke.
Нас з'їдять.
Не бійся, малий, ми йому поперек горла станемо.
When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year, but I'll be there for you.
Том, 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 там, там, та да да дам, там, та да да дам, там, та да да дам, та да да дам, там.
When the rain starts to fall, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too.